Всім привіт! Сьогодні у нас майже середина липня 23-го року, і я зараз знаходжусь біля своїх кущиків лохини, які вже почали активно дозрівати. І в мене виникла така ідея розповісти вам, як вона в мене взагалі з'явилася і що ми з нею робили, які у нас успіхи по її вирощуванню.
Ось так виглядали мої кущики лохини, вони були дуже добре запаковані, дійсно відповідали фото, яке я бачила на сайті. Навіть перші ягідки були на цих кущиках, і вони дуже-дуже солодкі. Для посадки лохини ми зробили окрему високу грядку, наповнили її кислим торфом, перемішали з піском, з нашою садовою землею і додали сосновий опад. Зверху я все прикрила соломою, а під соломою ще були опілки. Опілок я поклала такий товстенький шар, для того, щоб вони перепрівали, це соснові опілки, вони будуть підкислювати ґрунт. Я сподівалася, щоб шар соломи сіна допоміг нормально перезимувати моїй лохині. А ще бонусом я спробувала перші свої ягідки лохини. А це лохина в березні 23-го року. Вона перезимувала, гілочки зелені, на гілочках багато бруньок, і видно, що вона добре себе почуває і буде скоро розпускатися вже зелені листочки. Ось так моя лохина квітувала в травні цього року. Я вперше побачила, як цвіте лохина. Взагалі я ніколи не бачила цього. Лохина гарно перезимувала, нічого не померзло, і я цьому дуже-дуже рада. Наші бджілки та осмії гарно попрацювали, позапилювали її. В основному це були осмії, тому що коли цвіла лохина, було холодно. І результатом я дуже-дуже задоволена.
На дворі 22 червня 23 року. Ось так виглядає моя лохина. Пару днів тому пройшов такий нормальний дощик, все полив, але кожні 2 дні я її поливаю для того, щоб ягодки оці наливалися і нормально розвивалися і дозрівали. Ця лохина називається Blue Gold. Ми її купляли вже п'ятирічною, в минулому році садовили. І ось це теж в мене Blue Gold, але бачите, як вони відрізняються по розвитку. А це був трирічний саджанець лохини Торо.
Зараз вони ростуть і так багатенько в цьому році зав'язалися її. Сподіваюся, що все дозріє і ми зможемо насолодитися її смаком. Мій догляд за лохиною складається ось з такого добрива. Це в цьому році я її спробувала. І я що можу сказати? Я нічого не можу ще сказати. Лохина росте, її треба поливати, однозначно поливати, щоб зав'язі оці не осипалися, щоб вона нормально розвивалася. Нагадаю, що ми тут зробили їй окрему грядку, яку наповнювали кислим торфом, піском і додавали ще хвойний опад і опілки соснові. 30 червня на дворі, і у нас вже є перші ягідки, які можна спробувати. Це лохина Торо. Подивіться на її розмір, така велика і дуже солодка. 4 липня. Я вчора замульчувала свою лохину скошеною травою і поливала її, тому що вже 3 дні немає дощів, а ягід багато і треба, щоб вони набирали вагу і нормально дозрівали. На цьому кущику, це в мене Торо, вже починають достигати перші ягідки. Дивіться, які вони гарні. І ще ось там. Сьогодні вже 11 липня. Подивіться, яка лохиночка, які ягідки в неї. Оця взагалі така велика. Подивіться на її розмір. Лохина – це була моя мрія. Я вже 3 рази намагалася її вирощувати, але купляла маленькі кущики, там річні, двохрічні, і в мене нічого не виходило. Тому в минулому році я ось купила п'ятирічні і трьохрічні, і в мене, я так вважаю, що вийшло, тому що перші ось ягідки я збираю, і зараз будемо їх куштувати. Що ще хотіла додати? Сьогодні треба намагатися жити кожну хвилину, насолоджуватися кожною миттю. Якщо є можливість, здійснюйте свої бажання і свої мрії. Ось такий врожайчик в мене вийшов, але це ще не весь врожай. Подивіться, ще скільки ягідок, вони всі будуть поступово дозрівати, і ми будемо насолоджуватися ягідками, лохиною. Я дуже задоволена. Ви просто не уявляєте, яка в мене зараз радість переповняє. Так що дуже-дуже-дуже задоволена. Я вже спробувала, лохинка солодка, мені дуже подобаються смакові якості. Ну і будемо закінчувати відео. Від Блека всім мирного неба і всім пока-пока. Кажи гав.